На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенік з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів. Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути і співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна тепер ще нелегко живеться тобі, Я в тому, мабуть, Особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим, твій вільний народ, прекрасна моя Україна.